Яким джерелам інформації довіряєте найбільше? Українським, міжнародним або альтернативним?
Е, українським і міжнародним, причому, ну, українських не така велика кількість, тобто є перевірені, є, ну, я їм довіряю, їм і читаю. Телеграм, наприклад, це суто, наприклад, це суто така інформація точкова, яка, е, яку треба перевіряти часто.
І міжнародним, і українським. Бо деяка інформація є в тих джерелах, деяка в тих.
Для того, щоб дізнатися новини з України про Україну, я користуюся українськими джерелами інформації, е, м, вс- всілякими медіа, зазвичай, такими як «Українська правда», «Дзеркало тижня» тощо. І я користуюся іноді міжнародними джерелами, щоб дізнатися інформацію про світ або щоб прочитати статті з різними інсайтами, які часто публікує, наприклад, Financial Times і інші.
Е, Попередньо, напевно, перевіряю більш е, міжнародні якісь, тому що там більш е, загальна інформація. Потім вже дивлюсь, може, щось є ще цікаве в саме українських джерелах.
Скоріш міжнародним. Да, взагалі користуюсь чатом G P T. <laughs> Почав просто, да. І мені особливо не треба перевірки інформації. Да, ось так.